У кожного автора-початківця колись наступає страшна мить, коли вони вперше чують ці слова. «Пиши про те, що знаєш». Що в біса це навіть значить? Задається він питанням. І як це застосувати до футуристичних світів, про які він пише? Або до детективного романа про серійного вбивцю? Чи це значить, що про космонавтів можуть писати лише космонавти, а про серійних вбивць лише ті, хто сидять за ґратами? І тоді автор проходить всі стадії – від заперечення, гніву, торгу, депресії, так і не досягаючи стадії прийняття. Тому що ані космонавтом, ані серійним вбивцею він ставати не збирається, проте писати хоче саме про них. То що робити із цією дивною порадою? Варто визнати, що автори постійно пишуть про групи людей, до яких вони самі не належать, професії, якими вони самі не володіють, та локації, у яких вони самі ніколи не бували. І у цьому немає нічого страшного, якщо автор виконує якісний пошук інформації і вміє використовувати набуте знання для створення багатошарового світу художнього твору, ніхто навіть і не помітить, що він сам на орбіту не літав і вирок у суді не отримував. Проте у цій загадковій пораді «Пиши про те, що знаєш» є інший відтінок значення, який не лежить на поверхні. Я почала писати, коли мені було дванадцять. Не буду вас втомлювати історією про те, як саме це сталося. Скажу лише, що мої перші проби пера були погано замаскованими фанфіками. Мій перший роман називався «Графиня Дракула», і присвячений він був, звісно ж, жінці, котра загубилася у любовному трикутнику між графом Дракулою та Наполеоном. Думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти рівень, так сказати, чтива, яким я тоді списувала зошит за зошитом на уроках математики. Але, як і будь-який інший автор-початківець, до того ж у підлітковому віці, я практикувалася, набивала руку, а разом із тим і гулі, шукала свій діапазон можливостей та спрямованість у жанрах. Я пам'ятаю, я тоді чула від дорослих одну пораду, яка мене, як підлітка, страшенно обурювала. Звучала вона так: автор має пожити і набути життєвого досвіду, щоб написати щось глибоке. Це більш ввічливе формулювання поради, яка могла б звучати просто «ти ще замало в житті бачила, щоб написати щось цікаве для будь-кого». Я точно пам'ятаю, як я з запалом пояснювала всім радникам, що життєвий досвід тут ні до чого, якщо ти пишеш про графиню Дракулу. Який ще життєвий досвід? Ви хочете, щоб я що, подорожувала у часі чи спілкувалася зі справжніми вампірами, щоб писати про них? Після тиради я закочувала очі, страшенно роздратована тим, які ж вони всі тупі, ці дорослі.
В ретроспективі я розумію, що вони мали на увазі зовсім інше. Як і у випадку з вампірами, ніхто насправді не очікує, що автор має сам полетіти у космос, щоб про нього писати. Насправді ця порада «пиши про те, що знаєш» у корні своєму стосується емоційної зрілості і необхідності її набути. Кожен персонаж, про якого ми пишемо, у першу чергу людина, а вже потім космонавт. І якщо ми можемо поцікавитися про космонавтику, щоб звучати достовірно, описуючи пригоду у космосі, нам так само треба набути емоційного багажу, щоб розуміти, що, наприклад, відчуває людина, яку відірвали від родини заради місії, і яка, можливо, вже ніколи не побачить своїх рідних. Ми маємо розуміти і гостро відчувати емоційні переживання наших героїв від радості досягнення мрії до горя втрати. Відсутність різноманітного досвіду в житті часто змушує авторів страждати на синдром самозванця. Давайте будемо відверті. Не кожен із нас, особливо будучи інтровертом, хоче насправді вирушити у подорож навколо світу пішки або провести інтерв'ю зі справжнім серійним вбивцею, щоб зрозуміти, як про нього написати. Але ми можемо екстраполювати певні власні переживання на інші ситуації, як це роблять актори, яким треба, наприклад, заплакати у сцені, і вони пригадують для цього власний досвід, який колись змусив їх почуватися так само. Були ситуації у моєму житті, коли інші автори намагалися змусити мене почуватися ніяково через те, що я пишу про інші історичні епохи, а не про теперішні часи, або ж про, скажімо, англійців чи японців, а не про українців. Чи не була б моя проза глибшою та актуальнішою, якби я писала про те, що знаю найкраще? Яка може бути автентичність у моїй прозі, якщо я не жила у ті часи і серед тих людей? Минули роки, перш ніж я усвідомила, що немає різниці, про які саме світи пише автор. Єдине, що важливо, це як у всіх цих світах та персонажах передається його власне бачення світу та його власний емоційний багаж. Так, я не жила на початку ХХ століття, як моя головна героїня, і не працювала детективом, але я точно знаю, що таке зверхнє ставлення до жінки, що таке пошук себе у світі, боротьба зі своїми слабкостями та недоліками, емоційна відчуженість, недовіра до людей і нестерпне бажання знайти віру хоча б у чомусь, і в першу чергу у самій собі. Не зрозумійте мене неправильно, є автобіографічні твори, у яких, скоріше за все, той, хто літав у космос, знайде кращі слова, щоб описати пов'язаний з цим досвід, аніж людина, яка просто вивчає цю тему. Але не завжди ті, хто літають у космос, пишуть книжки. Ті, хто воюють, не завжди знайдуть в собі бажання написати про це. Так само, як і батьки, які втратили дитину або розлучилися. Письменники мають особливий талант.
Через власну призму передавати грані світу та чужих життів. Ми створюємо реалістичну фантазію, а не просто документуємо те, що сталося насправді. І це усвідомлення принесло мені значне полегшення. Усвідомлення, що навіть коли я пишу про детективку в Англії на початку двадцятого століття, я живу у кожному слові, яке я написала. Сподіваюся, це відео допоможе знайти полегшення тим, хто його шукає. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!